На світанку я увійшла до готельного номера свого чоловіка і побачила її в моїй сорочці. Світ зупинився. Та замість сцени я просто зачинила за собою двері. Це не історія про зраду, це історія про відродження. Поставте лайк, якщо хоч раз відчували зраду. Підпишіться, якщо вірите, що з будь-якої темряви є вихід. І обов'язково додивіться цю історію до кінця. Фінал здивує вас більше, ніж сам початок. Я завжди вірила, що мій шлюб – це щось більше, ніж просто союз двох людей. Це було місце, де я могла бути собою. Місце, де щовечора пахло ваніллю, а вранці – свіжозвареною кавою. Ми з Ігорем прожили разом майже 9 років, і хоча побут іноді точив своє, я ніколи не сумнівалась у нашій любові, принаймні до того дня. Я пригадую той вечір у деталях. Тиша в домі була гучнішою за будь-які слова. Діти вже спали, а я саме завершувала звіт для роботи, сидячи на кухні, загорнута в плед. Годинник показував майже 11:00, а Ігор досі не повернувся з наради. Я звикла до його затримок, особливо останнім часом, але щось у мені неспокійно сіпнулося. Інтуїція, та, яка ніколи не підводила. Я взяла телефон, щоб просто написати «Ти ще довго», і тоді побачила повідомлення. Воно було не мені, але висвітилось на заблокованому екрані. «Коханий, чекаю в номері. Поспішай, твоя О». Я застигла. Світ довкола ніби зупинився. Повітря стало важчим. Я відчула, як серце почало гупати так голосно, що, здавалося, воно відлунює по стінах. Це був чужий номер. Не мій, не наш, але ім'я на екрані – Ігор, мій Ігор. Я не плакала, принаймні тоді ще ні. Лише стиснула зуби, глянувши на своє відображення в чорному екрані телефону. Було щось нестерпно, знайоме в цій жінці з тінню болю в очах. Вона вже не та, якою була ще кілька хвилин тому. Замість з'ясовувати стосунки в повідомленнях, я тихо одягнула пальто, взяла ключі і вийшла в ніч. На автоматі викликала таксі. Пальцями намацала на телефоні його останнє місцезнаходження через сімейний трекер, який ми встановили після того, як наш син загубився у торговому центрі. Тоді це здавалося безпечним, тепер доленосним. Таксист мовчав, лише раз окинув мене коротким поглядом у дзеркалі. Я сиділа з напруженою спиною, тримаючи телефон обома руками. І хоча всередині все палало, обличчя моє лишалось кам'яним.
Готель, в якому зупинився Ігор, був на околиці міста, типовий бізнес-клас для відряджень. Скляні двері, приглушене світло фойє, надто чемна адміністраторка. Я не питала нічого, просто пішла до ліфта. Його поверх шостий. Руки тремтіли, коли я набирала код, яким він завжди користувався. Двері відчинились майже одразу, і те, що я побачила, врізалось мені в пам'ять, мов лезо. Усе тривало лише кілька секунд, але для мене час розтягнувся, ніби гумка, от-от лусне. Вона стояла спиною до мене, загорнута в його сорочку, ту саму, яку я прасувала вранці. Її темне волосся спадало на плечі, а на столику біля ліжка стояв наполовину випитий келих вина. Ігор стояв поруч, напіводягнений, з розгубленим виразом обличчя. Він не встиг нічого сказати, як я зробила крок уперед і тихо зачинила за собою двері. «Не хвилюйся, я не кричатиму», – сказала я майже пошепки. Просто хотіла побачити на власні очі. Вона різко обернулась. Її погляд – суміш страху і зухвалості. А Ігор, він мовчав, як боягуз, як зрадник, як чужий. Я, Настя, це не так, як здається. Нарешті вимовив він, але його голос звучав порожньо, без упевненості, без сорому. Лише страх бути спійманим. «Ні, Ігоре, це саме так, як здається», – відповіла я, не відводячи погляду. Я не пам'ятаю, як вийшла. Пам'ятаю лише, як внизу у вестибюлі повітря здалося мені свіжішим, як вітряно було на парковці, як холодно, попри те, що ще не було й листопада. Я не плакала, сльози зрадили мене так само, як він. Вони прийшли пізніше. Я йшла нічним містом, не маючи конкретного напрямку. Було майже перша ночі, коли я опинилась біля річки. Туди ми колись часто ходили з дітьми, годували качок, ловили сонце на фотоапарат. Саме тут Ігор зробив мені пропозицію 10 років тому. Тепер же я сиділа на лавці, дивлячись у воду, що текла байдуже, мов усе, що відбувалось навколо неї. Чому це питання билося в голові без зупину? Чому, коли в нас були діти, будинок, життя, яке ми будували разом? Чому мені вистачило одного повідомлення, щоб усе розсипалося? Я повернулась додому аж під ранок. У квартирі панувала тиша. Діти ще спали. Я тихо пройшла повз їхню кімнату, увімкнула чайник і сіла за кухонний стіл. Мене трусило. Від втоми, від болю, від приниження. Я не знала, що робити далі, але точно знала – назад дороги немає.
Коли Ігор повернувся, я вже була на поготові. Його обличчя, бліде та змучене, не викликало в мене ані жалю, ані злості. Лише байдужість, нова, холодна і небезпечна. «Ми поговоримо?» – запитав він тихо, стоячи на порозі, ніби чужинець. Я подивилась на нього довго, уперше не як на чоловіка, а як на того, хто зруйнував усе, що було для мене святим. «Поговоримо, але вже не як подружжя», – відповіла я спокійно. І в той момент я знала, це ще не кінець, це лише початок боротьби за гідність, за дітей, за себе. Того ранку все було інакше. Я дивилася на кухонний годинник і ніби вперше розуміла, час справді тече тільки вперед, немає повернень, немає права на повтор, лише рух, хоч крізь біль, хоч крізь зраду. І хочеться думати, що я була сильною, що не зламалась. Але правда в іншому, я була розчавлена, просто ще не дозволила собі впасти. Ігор мовчки зібрав свої речі. Усе відбувалось швидко, без істерик, без гучних слів. Ми говорили стримано, заради дітей. Вони мали прокинутись і не помітити, як за одну ніч зникла вся стабільність, у якій вони виросли. Я не дала їм почути мій біль. Це було моїм останнім подарунком їм як матері у повній родині. Я викидала кожен його одяг, торкаючись до речей, що ще вчора здавались частиною нашого життя. Кожна сорочка, кожна пара шкарпеток була наче доказ злочину, чужий дотик, чужа присутність. Я не кричала, не трощила посуд, як у фільмах, лише мовчки пакувала, як прокурор, що завершує справу. Коли він пішов, за ним зачинились двері, але не мій біль. Він залишився, оселився у кожній кімнаті, у кожній фотографії на стінах, у запаху його парфумів, що ще довго тримався у повітрі. Я не знала, що сказати дітям. У моїй голові не вкладалося, як пояснити восьмирічному Тимофію і п'ятирічній Марійці, що тато нас більше не любить так, як раніше, а може, й не любив ніколи. Ця думка ранила мене глибше за зраду. Увечері я запросила дітей у вітальню. Ми сіли разом, обійнявшись під пледом. Я довго мовчала, вдивляючись у їхні великі, довірливі очі. Серце стискалось. Вони не розуміли, чому я така тиха, чому тато не прийшов сказати на добраніч.
Дітки, тато з нами тепер житиме окремо, сказала я, намагаючись не задихнутись від комка в горлі. Але ми з вами родина, ми все подолаємо разом. Марійка заплакала, а Тимофій стиснув кулаки, як Ігор, коли нервував. У нього було стільки від батька, і саме тому я знала, я мушу триматися заради них, заради себе. Наступні дні були схожі на туман. Я виходила на роботу, усміхалась колегам, відповідала на електронні листи, а в душі кричала. Інколи вночі, коли діти вже спали, я заходила у ванну, вмикала воду і плакала. Беззвучно, бо біль мав залишитись тільки моїм. Ніхто не повинен був бачити мене слабкою. У цій країні слабких не щадять, а ще більше жінок, що залишились самі. Минув тиждень, і Ігор написав. Попросив зустрічі, сказав, що все переосмислив, що та жінка – помилка, що він хоче повернутись, попросив дати йому шанс. І хоч частина мене ще жевріла, та що роками любила, прощала і вірила, я вже не могла. Надто глибоким був розлом. Я більше не довіряла, і головне, я більше не боялась. Я не іграшка і не запасний аеродром, відповіла я. Ти вже зробив свій вибір. Тепер моя черга. Його відповідь була мовчанням, і саме в цій тиші я вперше відчула – я починаю дихати. Місяць по тому я почала помічати, як змінюється не лише мій погляд на Ігоря, а й на саму себе. Щось у мені відмерло, а щось інше народжувалося. Я більше не перевіряла його сторінку у соцмережах, не ловила себе на тому, що уявляю, як би ми зараз вечеряли, якби він був удома. Замість цього я купила новий набір постільної білизни, блакитний, без жодної згадки про минуле. Маленький крок, але для мене революція. У вихідні я повезла дітей у село до мами. Нам потрібен був ковток іншого повітря, без міського смогу і болючих спогадів. Мамин будинок зі скрипучими підлогами і запахом яблучного пирога був тим місцем, де я вперше відчула, що без нього можливо. Ми збирали яблука в саду, грали з дітьми в хованки, а ввечері я сиділа на ганку з чашкою чаю, слухаючи осінній вітер у кронах дерев. Саме тоді мама обережно запитала: «Ти досі його чекаєш?»
Я мовчала, дивилась на ліхтар, що тремтів у темряві, наче серце, якому холодно. Мама стиснула мою руку. Ти маєш право бути щасливою, невинною, незламаною, просто живою. Ці слова прорвали у мені щось. Я відчула, як довго сама себе карала за те, що не вберегла сім'ю, за те, що довірилась, за те, що не була ідеальною. Але, можливо, справа була не в мені. Повернувшись у місто, я вирішила зробити те, чого давно боялася – звернутись до психолога. Вона була молодшою, ніж я очікувала, з ясними очима і спокійною посмішкою. Її перше питання було простим: «Як ви себе почуваєте насправді?» Я хотіла відповісти, що нормально, що тримаюся, але замість цього раптом заплакала. І вона не перебила, дала мені плакати, мовчки. І це було найкраще, що могла зробити чужа людина – дати мені право відчути. Заняття допомагали. Повільно, але впевнено, я збирала себе по шматках. Я почала помічати дрібниці, як сонце падає на кухонну стільницю вранці, як сміється Марійка, коли їй щекотно, як Тимофій читає свої перші книжки вголос, спотикаючись, але не здаючись. І я розуміла, ось вона, моя любов, не в чоловікові, що зрадив, а в цих маленьких серцях, що щовечора тягнуться до мене обійняти. Одного дня я отримала листа від Ігоря. Не повідомлення, справжнього листа, чорнилом, папером, почерком, який я знала здавна. Він писав, що шкодує, що не розумів, що загубив найважливіше. Просив не повернення, а пробачення. І я, перечитуючи рядки, розуміла, це вже не для мене. Я пройшла далі. Його слова не боліли, не ятрили. Вони були як сторінка, яку нарешті можна перегорнути. Я зателефонувала йому, спокійно, без емоцій, просто сказала, що пробачила, не заради нього, заради себе, бо ненависть не зцілює, вона лише тримає в кайданах. А я хотіла бути вільною для себе, для дітей, для життя. Мої дні тепер не були легкими, але кожен з них був моїм вибором, моїм кроком. І щоранку я нагадувала собі, я більше не жертва, я жінка, яка вижила і яка вчиться жити по-новому. Минуло трохи більше 3 місяців з того вечора, коли моє життя розділилося на до і після. Я навчилась знову усміхатись, не для когось, а для себе. Щовечора, коли діти вкладались спати, я залишалась наодинці з тишею. Раніше вона лякала мене, тепер заспокоювала. У тиші я чула себе. Робота стала не просто обов'язком, а порятунком.
Я занурювалась у проєкти, брала додаткові завдання, вивчала нові напрямки, не тому, що хотіла втекти, а тому, що вперше за довгий час почувалась сильною. Колеги, які раніше сприймали мене лише як дружину Ігоря, тепер зверталися за порадою, і в цьому було щось солодко справедливе. Моє життя поверталось до мене крок за кроком. Одного дня на шляху з роботи я помітила нову кав'ярню. Вивіска ще пахла фарбою, а всередині грала тиха джазова музика. Я зайшла без плану, просто захотілось спробувати щось нове. За стійкою стояв чоловік з відкритою посмішкою і добрими очима. Його звали Андрій. Він не питав нічого зайвого, лише мовчки простягнув мені чашку кави з карамеллю, сказавши: «Спробуйте, це мій улюблений рецепт. Трохи солодкий, трохи гіркий, як саме життя». Я засміялась, вперше щиро, по-справжньому, не з ввічливості, і в тому сміху не було болю, лише легкий подих нового початку. Ми зустрілись ще кілька разів. Спочатку випадково, потім уже навмисне. Андрій був уважний, але не нав'язливий. Він не питав про моє минуле, лише слухав, коли я сама почала говорити. Я розповідала про дітей, про роботу, про улюблені фільми. А він розповідав про свою сестру, яку виховував після смерті батьків, про свою мрію відкрити маленьку книгарню і про те, як важко було повірити знову у людей після зради. Ми були обережні, двоє людей, що пройшли крізь біль і не хотіли втратити себе ще раз. Але саме ця обережність і робила наші зустрічі справжніми, без фальші, без очікувань, лише дві душі, які обережно торкались одна одної. Діти спершу насторожено ставились до Андрія, але він не поспішав, не намагався замінити Ігоря. Він просто був, коли треба було допомогти скласти конструктор, коли Тимофій отримав відмінно за диктант, коли Марійка прокинулась з температурою, а я не могла відпроситись з роботи. Він не грав роль, він був частиною, не замість, а поруч. Якось увечері я сиділа біля вікна, загорнута в плед, пила ту саму каву з карамеллю і думала про те, скільки в мені змінилось. Раніше я боялась залишитись сама, тепер навчилась бути самодостатньою. Раніше вірила, що щастя – це ідеальна родина, спільні вечері та сімейні фото на поличках. Тепер знала, що щастя буває різним, і воно не завжди гучне, часто тихе, скромне, зі смаком кави і дитячим сміхом у сусідній кімнаті.
Я не знала, що буде далі, чи складеться з Андрієм щось більше, чи залишимось просто друзями. Але я більше не боялась майбутнього, бо нарешті прийняла минуле і себе такою, якою стала. Ігор іноді писав, питав про дітей, надсилав подарунки. Я не забороняла їм бачитися, хоча боліло щоразу, коли вони повертались з тих зустрічей трохи тихішими. Але я більше не дозволяла йому входити в моє серце, бо тепер воно належало мені цілком. Ця історія не про зраду і навіть не про помсту, вона про шлях, про те, як з попелу може вирости щось нове. Може, не одразу, не без сліз, не без втрат, але може, якщо ти дозволиш собі встати і жити, і любити по-справжньому. Поділіться, чи переживали ви схожу ситуацію, як ви впорались. Я читаю кожен коментар, ваша історія може підтримати інших. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не зупиняйтесь. На каналі ще більше сильних, правдивих історій про життя, кохання і вибір. Перейдіть до наступного відео, воно може змінити ваш погляд на все.